Тієї ночі щось не давало мені заснути. Молитва не вгамовувала тривоги. Серце билося гучніше, ніж звичайно. Я відчула, хтось хоче вийти на зв'язок. Не випадковий дух, а сильний, вольовий, той, чия доля перегукується з тим, що зараз переживає Україна. Я запалила свічку з травами, поклала руку на землю і пошепки вимовила ім'я. Богдане Хмельницький, сину грому і бурі, отамане землі нашої, явися в слові. Поведи думкою Україну, від муки до волі. У кімнаті похолоднішало. Світло свічки тремтіло, наче під подихом часу. Його голос не був голосом у звичному розумінні. Це був тиск, напруга в повітрі, які оформлювались у слова в голові. «Звідки ти кличеш мене, жінко?» – спитав дух. «Я, Оксана, медіум. Ми у війні. Твої нащадки знову б'ються за волю, з північним царством, яке обіцяло братство, а принесло рабство». Він мовчав довго, і мовчання те було болючіше за відповідь. А потім заговорив твердо, відверто, без прикрас. Я вже бачив це. Тінь Переяслава падає й нині. Тоді ми підписали союз, шукаючи захисту, а знайшли кайдани. І нині московит стоїть на тих самих перекручених ідеях єдиного народу. Але ви інші. Ви вже не з тих, хто хреститься на чужого царя. То коли ж закінчиться війна, батьку Богдане? Коли ваші сини відчують себе синами своєї землі, а не частинами імперії? Коли перемога буде не у папері, а в самосвідомості? Але... І тут я відчула біль. Гіркий, як зрада. Він говорив не тільки до мене, до всіх українців. Не чекайте перемоги легкої. Навіть у дві тисячі двадцять п'ятому, коли опаде останнє листя і підпишуть папери, війна не завершиться повністю. Вона перейде в пам'ять, в ідентичність, у боротьбу за розум кожного. Ви матимете шанс завершити те, що я не зміг. А що буде з Росією? Тріщина вже є. І далі лише падіння. Те, що було зібрано мечем, розпадеться на уламки. Держава без правди і покаяння довго не стоїть. Вона сама почне жерти собі. Але й ваше завдання не збудувати імперію навпаки, а збудувати дім. Своє. Вперше по-справжньому. А хто поведе народ? Хто витримає? Той, хто, як і я, зраджений, але не зломлений, ваш Залужний. Його шлях, як мій. Геній стратегії. Любов народу. Але й він знатиме, що таке бути відсунутим, відданим заради миру. Як і я знав зраду старшини й хитрість царя. Але такі постаті ж не зникають, вони стають символом. А символ живе довше за тіло.
Я сиділа мовчки. В кімнаті знову стало тепло. Свічка догоріла. У вікні зашепотів вітер, і дух промовив наостанок: «Запиши це. Передай тим, хто має вуха. Біль не ворог. Біль – це ґрунт, з якого проростає держава. І запам'ятай, з муки не народжується раб, з муки народжується господар».